Ти ще говорила в одному з інтерв'ю про те, що одна з причин, чому Макс взагалі, чому ви розлучилися, в тому числі, і чому він таки зробив стоп в кар'єрі, тому що була певна криза середнього віку, а він не міг себе знайти. А що ти мала на увазі під цією фразою?
Ну, дивись, він багатогранний був завжди. Тобто він і дуже гарно співав. Ми записували в студії з живими музикантами, там дехто з Океана Ельзи, дехто зі Скрябина, дехто з такі величі, які у нас були ці записи, які я не можу зараз знайти.
Я тебе спитався, в чому проявлялася ця криза середнього віку?
Так, і дуже там десь він же одного разу у нас був свій півзаводу, він в оренду взяв на Вітті Почтовій, де спробував займатися плаваючі екскаватори. Дуже багато грошей, в тому числі і моя мама спонсорувала, які пісні, як всі там, Макс приходив кожного разу, і моя мама як така, що зараз? І Макс, є ідея. І мама, о, я тебе так люблю, давай, давай, слухаю тебе, давай. А може зараз стартанемо? І так, і це постійно, от він такий був постійно на якихось, як ми проект зробили, звідки руки.
Дивися, бачиш, виходить так, що в якийсь момент йому це стало все нецікаво, він захотів бути більше таким відлюдником, так?
Він не цікавий.
Більше...
Він не цікавий. Коли ми зробили цей проект, ми вклали туди багато грошей, але коли ми пішли по каналах, вони запитали, є секс, є якісь там наркотики, є там політика, є щось. Ні, це для дітей, це те, щоб у неділю батько з сином чи з донькою подивились та пішли, змайстрували там собі будь-що.